Будь ласка, приготовте проби.
Овочі для перевірки на нітрати на Кропивницькому ринку Черемушки відбирає продавчиня Ірина Гоманенко. Їх віддасть у лабораторію Держпродспоживслужби.
Помідори, огірки уманські, перець Миколаїв, Вінниця, сині також Вінниця. Лабораторне дослідження ми робимо при кожному привозі товару. Я позитивно відношуся до цього, тому що ми повинні знати, чим ми харчуємося і що ми продаємо людям.
Ірина Каретна говорить, документи на овочі у продавців не запитує.
Я знаю, що на ринку перевіряється продукція. Гляну, мені сподобається овочі, беру.
Анна Бойко говорить, коли обирає овочі, оглядає їх.
Документи ніколи не перевіряли, просто щоб не було плісняви, не пом'яті.
У лабораторії перед перевіркою на нітрати овочі миють і подрібнюють. Перевищення норми не зафіксували.
Показник нітратів у пробі огірочка 132,8 мг на кілограм, що відповідає нормі 150 мг на кілограм.
У помідорах при нормі 200 мг на кілограм показник 142, у перці при нормі 200 показник 156, а в баклажанах при нормі 400 мг на кілограм 132.
Нітрати – це речовина, це солі азотної кислоти. Як вони попадають в овочі? Фермера удобрюють ґрунт для того, щоб воно швидше росло, вони стимулюють зріст, і вони накопичуються в ґрунті. І з ґрунта овоч тягне шкідливі ці домішки на себе. Шкідливі, тому що визивають розлади як і нервової системи, так і шлунково-кишечного тракту, і визивають алергічні реакції. Харчове отруєння, можуть бути висипи, можуть бути запаморочення, блювання. Найбільш чутливі до нітратів є діти і вагітні жінки.
За даними завідувачки лабораторії, з початку року на ринку Черемушки через перевищення вмісту нітратів не допустили до продажу 90 кілограмів овочів.
Багато кабачків було, тому що в них багато нітратів, був буряк молодий і була редиска. Ми склали акти недопущення, повідомили продавця, ми її ріжемо на частини, засипаємо хлорним вапном.
Радить не купувати продукти на стихійних ринках, адже там їхню якість не перевіряють.
Якщо ми варимо овочі, я порекомендувала зливати перший бульйон, не вживати краї овочів, у капусти не вживати качан, у корнеплодів стебло. Також можна заливати овочі водою для того, щоб частина нітратів перейшла у воду, зливати її.
Наскільки?
Ну, година-дві.
Також рекомендує покупцям попросити у продавців результати аналізу на нітрати. Загалом з початку року на 35 ринках області зафіксували 12 перевищень рівня нітратів. Найбільше у кабачках. При нормі до 400 мг на кілограм було 2900. У картоплі при нормі до 60 мг на кілограм фіксували 890.
Виявляють в основному у кабачках, картоплі, капусті, в редисці, зокрема в Долинському районі кавуни, кабачки і картопля. В основному йде перевищення.
За даними заступниці директора регіональної лабораторії, через перевищення норми нітратів з початку року не допустили до продажу 495 кілограмів овочів та 100 кілограмів кавунів. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.